Скалатський замок – одна з визначних оборонних споруд Тернопільської області, розташована у місті Скалат, що знаходиться приблизно за 25 км на південний схід від Тернополя і є важливим прикладом оборонної архітектури Західної України. Скалатський замок був збудований у 1630 році польським шляхтичем Кшиштофом Віхровським як оборонна фортеця. Його метою було захистити місцевих жителів від татарських та турецьких набігів. Замок неодноразово зазнавав нападів і руйнувань. У 1648 році він був пошкоджений під час визвольної війни Богдана Хмельницького, а згодом частково відновлений. Попри руйнування, замок все ще демонструє характерні риси оборонної архітектури епохи Ренесансу, зокрема потужні стіни та вежі, які використовувалися для стрільби по ворогу.